А зараз з нашим хавраком ми будемо вправлятися у читанні наших буквок Х і Ц, які сьогодні прийшли до нас на заняття. І так, готові? Гра улюблена наша «Телевізор». Я буду рухати дуже швидко виступ наших буквок. Вони будуть і тріо співати, і квартетом, так, і великі слова будуть з них складати. Але ви повинні швиденько дивитися, в парі вони чи не в парі з дівчатами стоять, так? Чи, може, окремо кожен хлопчик. І так, якщо пара, ротик що разом проспіває один, значить окремо звуком промовляємо. Змінюємо, встигаємо форму рота. І так, поїхали. Перше слово. Так, ми бачимо, що є дівчинка. Так, і ха, пара. О, ха, оха, оха. Так. Ухо. Ухо. Показали. Де воно у нас ухо? А є ще у нас уха. Уха. Так, є таке слово. Ехо. Аха. Цех. Молодці. Далі. Цап. Угу. Цум. Цум. Ціп. Цар. Коц. Це ковер. У нас у Харкові це таке слово, яке зустрічається саме в нашому місті, тому що їх там в нашому місті придумала, придумали ці коври. Коци. Коц. Поїхали далі. Наступні слова. Піца! Так, молодці. Пі, дві пари. Піца. Наше улюблене слово, да? Хто любить піцу? Далі. Маца. Маца. Це єврейське традиційне, таке, як хліб. Угу. Далі тісто таке, як хліб. Дуже прісне. Ціна. Ціна. В магазині таке слово зустрічаємо. Хата. Хата. Цвіт. Цвіт – це коли сади у нас цвітуть, квіти на деревах і такий запах, аромат, і квіточок, квіточок дуже багато. Все, все в цвіту, кажуть, так? Так, є. Далі.
Цвях. Цвях. Буковку Я всі знають, так? Хоча вона ще не приходила, буковка Я вже всім знайома, вона остання, я, я, я кричала в алфавіті. Цвях, гвоздь, так? Забивати, забивати цвяхи. Муха, муха, сухо, так, соха. Угу. Х, х, рам, храм. Молодці. А тепер ви спробуйте, якщо у кого є кубики свої, так? Складаємо з наших всіх знайомих буквок слова, придумаємо, записуємо їх у зошит в лінію. А у кого нема кубиків, можна зразу складати в зошиті, записувати. А потім зустрінемося і покажемо один одному, хто що придумав, яке слово. А найголовніше, відкривайте букварики, знаходьте наші буковку Ц і Х і вправляйтесь у техніки читання. Я вас послухаю на наступному занятті. Добре?